Всім привіт! Зазвичай, коли ми говоримо про якісь гітарні вправи, то маємо на увазі хроматику, пентатоніку, якісь секвенції і таке інше. Але в моєму розумінні це не зовсім є саме вправами. Тобто так, це, звісно, відпрацювання певних музичних елементів, що фактично є вправою. Але сьогодні я запропоную вам 4 вправи, які є не дуже музичними, але їх фішка в тому, що вони концентруються саме на тих механічних проблемах, що ми всі маємо в наших руках. Тож, погнали! Отже, перша вправа розвиватиме незалежність пальців лівої руки, що впливає на все, що ми граємо, від легато до змінного штриху.
Спочатку ставимо пальці на першу струну з 7 по 10 лад. Тепер переміщаємо першу пару пальців на другу та третю струну та починаємо міняти їх місцями. Швидкість виконання цієї вправи залежить лише від вас. Треба не напружуватись та виконувати все правильно з нормальним притисканням струн і при цьому не відривати статичні пальці від першої струни. Щоб ускладнити вправу, ви підіймаєте один з пальців на струну вище і переміщаєте цю пару пальців між другою та четвертою струною і так далі аж до шостої струни. Чим більша відстань між струнами, тим пекельнішими будуть борошна. Але якщо ця вправа наразі здається не дуже важкою, то ми можемо перейти до наступного етапу. Тепер вказівний та мізинець стоять на першій струні, а середній та підмізинний палець рухаються між струнами. Тут вже дехто з вас відчує, що у районі п'ятого поінту починає відбуватися smoke in the water. Це стається через те, що сухожилля підмізинного пальця щільно пов'язані з сусідніми пальцями і особливо з середнім. Ви можете провести експеримент і спробувати підняти підмізинний палець, коли середній заблокований. Ну що, не можете? Але не переймайтесь, ця проблема актуальна для всіх людей і вона піддається лікуванню. І якраз завдяки цій вправі ви зможете це пофіксити. Ну і остання пара пальців, яка ймовірно викличе у вас кровотечу в усіх місцях, це мізинець та підмізинний. Я не буду тут нічого коментувати, просто спробуйте це.
Наступна вправа схожа на попередню, але вона вже допомагає відпрацювати техніку легато, не забуваючи про незалежність пальців.
Також ставимо два пальці на першу, а інші на наступну струну. Цього разу треба буде робити хаммер пальцем, а потім pull-off. Обидва рухи необхідно виконувати дуже різко. Про це я розповідав у попередньому відео. Ви можете пропрацювати всі можливі варіанти пар пальців, і також в рамках цієї вправи, чим вище ви ставите свої пальці, тим веселіше вам стає. Але, будь ласка, не треба одразу робити найскладніші варіанти. Проробіть спочатку прості комбінації пальців. Це буде найбільш раціональний варіант.
Третя вправа нарешті буде доволі простою, але від цього не менш важливою.
Вам буде треба потертися ребром долоні об струни та прослідкувати, що воно обов'язково ковзало по них, а не залишалось на місці. Саме так ви можете проконтролювати, що робите кистьовий рух. Більш розгорнуто я розповідав це у відео про базу правої руки. А зараз лише скажу, що це повноцінна вправа, яку треба виконувати протягом певного часу, а не легенька порада, щоб відчути правильний рух. Не дивлячись на те, що ця вправа може здаватись трохи дивною, будь ласка, віднесіться до неї серйозно, бо зазвичай, коли я розповідаю про це учням, частіше за все це виглядає десь так.
Та наче зрозумів, так.
Я б'ю учнів своїх, тож записуйтесь до мене.
Щось не так? Остання вправа на сьогодні розвиватиме розслаблення правої руки після виконання руху. Це не дуже важка вправа, але вам треба буде дуже сильно концентруватися при.
Суть заключається в тому, що ми жбурляємо праву руку на струни, обов'язково робимо це різко, та фокусуємось на тому, що відбувається після удару. А саме нам необхідно максимально розслабити руку. Якщо вона сповзає вниз, дозвольте їй це зробити. Не тримайте руку у напруженому стані, оскільки це вб'є вашу витривалість при грі швидких речей у майбутньому. Тож цю вправу треба виконувати максимально повільно. Ми робимо довгі паузи між ударами, щоб дозволити руці максимально розслабитись, та уважно стежимо за тим, чи не зупиняється наша рука у напруженому стані після виконання руху. Я забороняю вам грати цю вправу швидко, оскільки тут суть саме в розслабленні після удару.
На цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Нагадую, що я викладаю гітару, ви можете до мене записатися. Підписуйтесь на цей канал і тоді до зустрічі в нових відео.